Розглянемо прогноз на двадцять дев'яте жовтня Старокульт мудрості. Перед нами Магура, дочка громовіжця Перуна, діва з крилами. Дорогі друзі, сьогодні, якщо ви за щось чи з кимось воюєте, то Магура буде вас підбадьорювати, вселяти надію. Головне, дорогі друзі, це усвідомлення свого місця у житті, навіть у тому випадку, коли дуже багатьом воно здається дивним і незвичайним. Так, протягом дня все долатиметься через боротьбу і переможець отримає все. Може так статися, рідні мої, що ситуації дня будуть потенційно небезпечні, але ви отримаєте підтримку зовні від людей чи з боку вищих сил. Майте на увазі, що успіх буде на боці тільки тих, хто не здається і не ховається від небезпеки і не шукає собі виправдань. Також оцінюйте свої реальні можливості, як стратегічні, ментальні, так і фізичні. Виявити кмітливість при зустрічі з небезпекою, зберіть волю в кулак, не панікуйте, при необхідності використовуйте хитрі виверти. От такий прогноз, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту, приймаю, магазин Терра Інкогніта, Жуковського, сімнадцять.